О Боже, а якщо хтось помітить мій там прищик на обличчі, а якщо хтось помітить, що я на два кілограми набрала ваги, а якщо там хтось помітить, що в мене щось трапилося і буде знущатися наді мною. Зараз я вам розкажу, як бути впевненою людиною і як зробити так, щоб інші люди були просто в захваті від вас. Те, як вас бачать і сприймають інші люди, це повністю ваша задача, і ви можете зробити так, щоб інші люди бачили вас так, як хочете саме ви. Взагалі, зовнішність, характер, поведінка людини – це все ті речі, які як пластилін, їх можна просто міняти. Ви думаєте, що це просто панацея? Якщо ви там якоїсь нестандартної краси, то означає, що ви страшна. Ні. Це все повністю знаходиться в нашій голові. І найголовніший інсайт – це те, що інші люди бачать вас так, як ви бачите і сприймаєте самого себе. Тобто, пояснюю простими словами, якщо ви дивитесь на себе в дзеркало і ви себе почнете ненавидіти, то інші люди, вони просто зчитують вашу енергетику. Насправді, як би це грубо зараз не звучало, іншим людям на вас реально начхати. Вони дивляться на вас перші десять секунд. Після цього просто весь їх зір, центральна нервова система, їх мозок, просто він відключається. Люди насправді не такі розумні, як ви думаєте. Їм можна вкласти в голову ваше бачення і ваше відчуття. І зараз я вам розкажу, як це можна зробити. Ви не можете пересадити і змінити собі інший колір очей, інший колір волосся. Да? Ну, в принципі, можна пофарбувати, але якість буде не та. Ви не можете змінити свій зріст, але те, що ви можете змінити в собі, це ваша енергетика. І насправді в плані зовнішності і взагалі привабливості людини вона грає, ну, типу, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Лише нуль цілих одна десята відсотка грає реальна зовнішність. І енергію можна прокачувати різними способами, різними техніками, практиками. Але, по суті, єдине, що ви повинні запам'ятати, це те, що ваша енергія, ваш рівень енергетики залежить від того, наскільки ви чесні самі із собою. Пофігу, чим ви займаєтесь, чим ви цікавитеся. Ви, можливо, дивитесь аніме, або читаєте книги, або взагалі не дивитесь нічого. Найважливіше – це те, як ви приймаєте самого себе і наскільки ви можете бути чесні самі із собою. Якщо, наприклад, ви брешете собі, намагаєтеся підлаштовуватися під якісь стандарти краси, да, от в TikTok дивитесь, в instagram двадцять чотири на сім, і ви намагаєтеся бути не собою, інші люди це считають просто ось так от. Ви блокуєте свою енергетику, коли ви намагаєтеся бути не собою. І для того, щоб її відкрити, перше, що ви повинні запитати в себе, хто я і що мені подобається. Просто це два запитання, на які ви повинні відповісти одразу ж, буквально коли у вас починається якась свідомість, коли ви розумієте взагалі, що ви людина.
Для того, щоб зрозуміти взагалі, хто я, можна зробити там різні методи самопізнання, такі як матриця долі, наприклад. Можете в instagram моєму подивитися, як це робиться, можете записатися на розбір матриці долі. І друге, це зрозуміти, що мені подобається. Взагалі, це просто найголовніше питання. Ви – це є буквально те, що вам подобається, і те, що вас сильно надихає. Вам можуть подобатися різні речі, наприклад, будь-які чаї, вам можуть подобатися подорожі, якісь е, фільми, серіали, tiktok, будь-що. Найголовніше – це чесно признатися собі, що мені реально подобається. Ви можете просто перебрати все, що ви бачите, буквально, і створіть собі як окремі нотатки на телефоні, на планшеті, де хочете, і записуйте всі пункти, які вам приносять задоволення. Тобто буквально поспіль. Напишіть хоча б тридцять пунктів спочатку, від чого ви реально кайфуєте. Типу, це може бути що завгодно. Дивитися на небо, носити чорні речі, як я, наприклад. Просто от в мене такий прикол, я кайфую від чорних речей. Ну нічого ти мені не зробиш, просто мені подобається. І від цього, коли ви будете приймати в собі ці маленькі деталі, то ваша енергетика, вона буде просто зростати. З кожною секундою ви будете відчувати, що вас в прямому сенсі більше. І потім дуже важливо заявляти, почати про себе і про те, що вам подобається. Взагалі, для того, щоб знайти своїх людей, своїх друзів, своїх знайомих, просто треба бути відвертим і показувати себе, зараз по-модному, проявляти те, хто ви насправді є. Просто показувати все. Тобто, наприклад, якщо ви берете каву десь, ви можете сказати: о, там, блін, прикольна, прикольна футболка, о, блін, там, прикольна, прикольна в тебе зачіска, прикольне волосся, мені подобається, я б супер хотів зробити собі таку саму. Люди зчитують енергетику, люди зчитують відкритість. І коли ви зробите всі ці пункти, ви вже знаєте, да? Ви знаєте, які ваші сильні сторони, ваші слабкі сторони. І в цей момент вступає ось ця гра. Ми будемо з вами грати. Взагалі, коли ми народжуємось, ми взагалі приходимо на цю землю, на цю планету, ми обираємо свої ролі в житті. І насправді ми всі тут просто гравці, ми граємо в театрі, ми знімаємось в фільмі, можете навіть уявляти, що ви головний персонаж. І ми обираємо реально, ким ми хочемо бути. Ви не народжуєтеся одразу з якістю характеру, наприклад, гордині. Ні, ви її набуваєте. Ви не народжуєтесь з якістю характеру сором'язлива дівчинка, яка боїться сказати і боїться взагалі заявити про себе. Ні, це навичок, який ви набули протягом життя за допомогою осудження, за допомогою того, що ви просто себе задавили. Але так само ви отак от можете змінити себе і змінити свої ролі в житті. Тільки ви обираєте, ким вам бути, які ролі вам грати в цьому житті і взагалі як себе показувати. Ми показуємо себе світу і відповідно таку роль в житті ми займаємо. Якщо в якийсь ранок ви прокидаєтеся і ви розумієте, що, блін, мене реально все задовбало, мене задовбало моє життя, Те, як я себе поводжу, мене задовбало те, що я його просираю просто на життя в TikTok. Знаєте, коли ви просто гортаєте отак от п'ять годин, у мене також такий стан був. п'ять годин ви гортаєте TikTok, ви нічого не робите, ви просто існуєте. І в один момент ви просто прокидаєтесь і розумієте, що ви просто не хочете бути більше собою. Ви не хочете бути тим, ким ви були весь цей час, просто існували. І коли от приходить таке усвідомлення до вас, коли, знаєте, це як в голові щось перемикається, тільки тоді ви можете реально змінити свою роль в житті. Тобто, по суті, це стан, коли вже просто все дістало, я не можу жити, я не хочу бути тим, ким я був раніше, і тоді просто ви отак от будете мінятися. Наступний етап – треба обрати свою наступну роль, яку ви хочете набути. Для цього треба прямо уважно почати слідкувати, дивитися прямо за людьми, спостерігати. Коли ви їдете на роботу, просто знаходитеся в транспорті, в метро, наприклад, реально спостерігайте за людьми. Просто дивіться на них, дивіться на те, як вони посміхаються, дивіться на те, як вони розмовляють, як вони себе поводять, які їх манери. Дивіться за цими людьми реально. І почніть перший раз в житті свідомо оцінювати, що вони роблять. Кожна людина насправді вона маніпулятор. Кожна, дуже сильний маніпулятор, по суті. Кожна людина, вона має якісь свої повадки, і ваша задача – це знайти людину, яка вас надихає, або ви хочете, не знаю, забрати в неї щось, да, якусь рису характеру, якусь поведінку. Просто ви надихаєтесь цією людиною і ви намагаєтесь перейняти її якісь манери на себе. Да, спочатку це буде дуже якось дивно, ви можете себе відчувати дискомфортно, типу, блін, якось це не моє, якось незручно, типу, я вже звик там мовчати, сидіти отак от, сховатися, щоб мене ніхто не бачив. І як, типу, я зараз буду перевдягатися, типу, це не я. Друзі, наш мозок, він взагалі не відрізняє нашу уяву від того, що відбувається тут, типу, в реальному житті. Тут, в вашій коробочці, немає ніякої різниці. Коли ви спите і бачите сон, свідомий, несвідомий пофіг, це знаходиться ось тут, але ви відчуваєте його як реальним, тому немає ніякої різниці. Коли ви починаєте це дивитися, ваш мозок починає це просто впитувати, він починає це запам'ятовувати. І це, знаєте, як був тест такий, люди просто дивилися на себе дзеркалом і посміхалися. В них був поганий настрій, буквально через п'ять хвилин, коли вони отак от стояли, <laughs> вони посміхалися, в них реально починав змінюватися настрій, того що мозок не відрізняє, типу, фейк від нефейку. І потім ваша задача – це почати діяти по-новому, це жити по-новому. Наприклад, в звичайному житті ви жили до цього Просто існували. Ви не знали, хто ви, ви не знали, що ви. Ви дуже сильно всіх боялися, ви хавали завжди, коли вам щось не подобалося, ви замовчували, ви ніколи в житті не казали свою думку. І в якийсь момент ви вирішуєте, що ви не хочете так більше жити. Ви дивитесь на людей, які відкриті, які просто розмовляють, які дуже легкі, вони заводять розмову. Ви починаєте спостерігати за ними, ви починаєте дивитися, а як вони себе поводять, можливо, навіть як спілкуються, якісь фразочки, як вони рухаються. І потім перша задача – це почати діяти і просто жити по-новому. Перший місяць буде незвично, буде важко. Ваша задача не пояснювати нікому нічого. Якщо ви поступаєте в новий університет або переїжджаєте, це набагато легше зробити, того що просто новий соціум, вас ніхто не знає. Ви можете реально як обрати нову маску, нову роль. І потім, через деякий час, через місяць або два, як у вас піде, ви будете відчувати, що вам вже комфортно, типу ви вже знаходитеся наче на своєму місці, наче ви так жили все своє життя. В цей момент мозок починає заграватися, скажімо так, і він вливається в ту роль, яку ви собі обрали. Типу, це, знаєте, як фраза «fake it until you make it». Це просто як хакнути свою підсвідомість, реально. Я вам можу розказати приклад. Я реально так зробила. Я випустилася зі школи, і я повинна була поступати в університет радіоелектроніки харківський, я вже його завершила, на перший курс. У мене там не було ніяких знайомих, нікого. Якщо інші там поступали в університети, вони знали когось, я нікого не знала. І в мене завжди був страх знайомитися з різними людьми. Я взагалі, типу, знаєте, якщо я когось знаю, я буду з ним класно спілкуватися, супер, дуже відверто. Якщо я людину не знаю, мені дуже важко познайомитись, і з незнайомцями я супер тиха, я мовчу спочатку, я якось дивлюся, спостерігаю, тільки потім розкриваюся. І в цей момент мій страх був отут, от, на першому місці. Ми пам'ятаємо, я дуже боюсь знайомитися з людьми. І я якраз почула цю фразу «fake it until you make it». Я, коли прийшла в університет, я просто почала діяти як впевнена людина. От все, що було в моїй голові, образ впевненої людини, по максимуму, який я могла видати, зі своїми комплексами, страхами, установками, ви все одно не зробите це ідеально, ви не зробите це на максимум. Тобто з вашими все одно от комплексами, установками ви зробите це нормально. І типу це буде виглядати абсолютно природньо. Я йшла, знайомилася з іншими людьми, я в голові собі тримала образ, я впевнена людина, я собі навіть придумала як історію, да, що в мене там все класно, я знаю, як знайомитися з людьми. Я собі прям афірмації в голову вдалблювала, що все нормально, я йду знайомитися. Я перешагувала через свій страх, тримала свій образ, І я вам клянусь, через два тижні, коли я отак от почала себе поводити просто в незнайомому університеті, я почала знайомитися з усіма взагалі людьми. Я не знаю, як вийшло, я перезнайомилася з усім потоком, абсолютно. Я просто підходила до людей і казала, типу, привіт, я тут перший раз, типу, ля-ля-ля, в тебе там щось класне, а ти звідки? А, я там знаю, а я там була, все. І я почала з ними спілкуватися, розумієте? І в якийсь момент я відчула, що в мене цей страх, його просто немає. Все. Це реально подіяло, чесно. Замість того, щоб робити тисячі мільярдів практик, проробку страхів, на прийняття там себе, о боже мій, ви можете реально зробити собі просто новий образ по життю і бути іншою людиною. Це нормально. Так можна зробити взагалі з будь-чим. Не тільки коли ви поступаєте в університет, а просто, наприклад, вам треба зараз образ людини, яка навчає. От ви хочете попробувати себе в такої ролі в житті. Ви, бляха, записуєтесь на навчання, там, не знаю, викладача якогось, або зараз от тета-хілінги навіть. Ви записуєтеся, ви навчаєтесь, і ви просто починаєте, і по інерції ви продовжуєте, ви вливаєтесь в цю роль, і ви стаєте іншою людиною. Це нормально. Є така установка, вона просто неправильна, це те, що ти повинен бути кимось одним. Це неправда. Ти можеш кожен день прокидатися і обирати нові ролі. Це не тільки в поведінці, якби, те, як ви себе поводите, а у всьому, у роботі, у сфері діяльності. Ти прокинувся, сьогодні я бухгалтер. Окей, ну окей, бухгалтер. Ти йдеш на навчання, ти йдеш на якісь курси бухгалтерські, ти вивчаєш це, да, дійсно. За скільки там, два-три місяці ти йдеш працювати бухгалтером, розумієш? Зараз, ну, в наш світ, двадцять четвертий рік, вибачте мене, ти можеш бути абсолютно будь-ким. Ти хочеш стати блогером, ти просто береш телефон, починаєш знімати. Це нормально. Людина, яка працювала на заводі, вона може дуже легко піти, наприклад, навчитися на психолога. І це нормально. І в мене були такі клієнти, які жили, жили, жили життя. В тридцять п'ять років вони зрозуміли, що жили не своє життя, їм це більше не подобається, просто не підходить більше. І вони просто беруть і міняють свою роль на іншу. І все. І так само вони по інерції стають іншою людиною. Ви знаєте, що людина, яка народжує дитину, дівчинка, да? Ну, типу, ми не народжуємось із знанням, як бути мамою. Ні. Всі люди, коли народжують дитину, вони такі, а, це нове життя, ну давайте вливатися в нову роль. Ніхто не знає насправді, як грати. Ми всі тут пробуємо, ми всі просто намагаємося. Все, що вам потрібно зробити, це не сприймати життя так важко. Все легко, все дуже легко, це просто гра. Це життя – це просто гра. Доки ви будете сприймати життя як тюрму, ви будете жити як в тюрмі. Того, що ми пам'ятаємо, мозок не бачить різниці.
Та установка, яка знаходиться у вас всередині, вона і керує вашою підсвідомістю. Якщо ви обираєте нову установку, ви починаєте жити за новою установкою, вона стає вашим життям. Так з усім, просто з усім. Ось ця коробочка маленька, вона керує повністю. Якщо ви зможете навчитись керувати своєю підсвідомістю, ви зможете буквально все. Буквально. Ви будете знати, як керувати енергіями, як лікувати себе. Ви знаєте, що я не хворію вже більше року. Жодної хвороби. Доки всі мої знайомі переболіли коронавірусом, якимись іншими хворобами, ОРВІ і так далі, в мене нічого. Того, що я знаю, як лікувати себе самостійно, без таблеток, без нічого. Я нічого не приймаю. І, типу, це нормально. Того, що я знаю, як працювати зі своєю підсвідомістю. Все. І соціум якраз зчитує те, що ви знаєте про самого себе. Ви показуєте їм своє бачення, ви просто показуєте те, яку ви роль обрали. Якщо ви обрали роль дуже скромної дівчинки, яка боїться світу, того, що він небезпечний, люди будуть бачити вас такою людиною, яка всього боїться і думає, що світ небезпечний. Люди бачать лише те, що ви їм показуєте зсередини. От ви навіть помічали, да? Якщо ви там приходите в якийсь заклад або просто бачите з якоюсь людиною, і ви починаєте розказувати там щось, да, ви просто спілкуєтесь, вона ніколи в житті не побачить, що у вас там якийсь прищик на обличчі або щось трапилось не так, якщо ви їй про це не скажете. Якщо я б вам не сказала, що в мене на цій футболці стоїть е, пляма, ви б її не побачили, того що я вирішую, як ви будете сприймати мене. Це моє рішення і все. І дуже неправильно взагалі указувати людям на свої недостатки. Типу, блін, вибач мене, будь ласка, я там знаю, що я супернеряха, я там все забула, ля-ля-ля. На, на що ви робите? На що ви кажете про себе погано? Зараз ви себе просто занизили на сто позицій вниз такими словами. Ніколи в житті не кажіть про себе погано. Якщо не можете не, не казати, хоча б не кажіть про, при інших людях. Просто самі собі сказали, блін, нічого. Ну да, зробила погано. В наступний раз буде краще. І все. Це позиція дорослої людини взагалі, яка вирішує, як їй жити. Люди, які несвідомо живуть, вони просто пливуть за течією. Як ти їм скажеш, так вони будуть чиняти. Якщо ти їм скажеш, що ти людина, яка нічого не вміє, вона таки про себе подумає. Все, це позиція дитини, по суті. Дорослий сам вирішує, ким йому бути і взагалі, що робити зі своїм життям. Тому, котики, на цьому все. Підписуйтесь на мій instagram, там більше про те, як можна подружитися зі своєю підсвідомістю, взагалі зрозуміти своє призначення, зрозуміти себе, які ваші таланти, які ваші сильні сторони. Там більше про енергії, ви можете попасти до мене на консультації, на розбіри. Це все буде в instagram, слідкуйте, дивіться. Я дуже всім дякую за перегляд, дякую, що додивилися до кінця. Сьогодні дуже велике відео, прямо на двадцять хвилин зараз йде. Я всіх цьому обнімаю і всім па-па.